Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні в стінах Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького ми відкриваємо ювілейну, яка ювілейна? Ювілейна виставка відомого у Львові митця Юрія Лесюка, заслуженого діяча мистецтв України, заслуженого художника України, перепрошую, який представляє свій творчий доробок. Це вже не перша виставка, яку ми відкриваємо і експонуємо персональну виставку Юрія Лесюка в Національному музеї у Львові. Виставка, як на мою думку, так, я думав, автор представить таку ретроспективу. Фактично, тут на відсотків вісімдесят п'ять, напевно, якщо я не помиляюся, це є нові роботи, роботи, які представляють бачення Юрієм Лесюком того світу, який йому запав з дитинства. Напевно, багато що змінилося від того часу, так? І в нас, в нашому оточенні, в тій темі, з якою він звик працювати, а це рідний йому найближчий край, рідна його мала батьківщина, і збереження того світу, в якому він народився, в якому він виріс свідомо, і його бачення за весь той час. І бачення це лишилося, напевно, так само, бо кожен має десь найкращі роки, роки свого і дитинства, роки свого росту і бачення того світу, яким би він хотів бути. Як на мене, в тій виставці йому це вдалося зробити добре. І хочу привітати від своїх колег, від працівників музею Юрія Лесюка з цією виставкою. Так що, Юрій, вітаю тебе. Запрошую до вітання від обласної адміністрації, від Департаменту культури пана Василя Гладкого.
Дякую. У кожного із присутніх ця виставка буде викликати, напевно, свої якісь особисті почуття, думки, спогади. У мене вона викликає таку приємну, теплу ностальгію. Ностальгію за Можливо, за дитинством, за тими місцями, де ми з вами народилися в тій чи іншій місцевості. Незалежно, чи це гор... чи гірська місцевість, чи це Гуцульщина, чи це Закарпаття. Але Юрій Петрович тут продемонстрував і презентує нам свою батьківщину і своє бачення того краю, з якого він походить. Кожна картина, якщо їх, зрештою, якщо картини ці об'єднати, це вони мають якусь цілісну, цілісне бачення і цілісну позицію Юрія Петровича художника. Ці картини, вони викликають різні почуття. Можливо, напевно, пан Роман скаже детальніше як мистецтвознавець, але я думаю, що жоден той, хто побуває на цій виставці, не залишиться байдужим і в кожного будуть виникати якісь почуття. Вітаю Юрія Петровича із ювілейною виставкою. Ми знаємо, що такі виставки в нього були неодноразово як на території області в Україні, так і далеко за межами, зокрема і в Канаді, і в Сполучених Штатах Америки. Хочу побажати вам доброго здоров'я, а також ну, такого натхнення творчого і з тим, щоб результат вашої роботи і надалі приносив всім нам задоволення від того, що ми побачимо. Дякую і вітаю вас, Юрій Петрович.
Запрошую до слова проректора Львівської національної академії мистецтв пана Романа Яціва.
Дякую. Шановний пане директоре, шановний пане Юрію, шановні пані і панове, ну, маємо честь жити разом в одному середовищі з паном Юрієм Лесюком, надзвичайно колоритною творчою індивідуальністю, мистцем, педагогом, інтелектуалом, який час від часу з'являється на тих чи інших мистецьких імпрезах і збагачує цей контекст емоційний наших подій. І тому я і починаю фактично свої, свої розмірковання про мистецтво цього художника, говорячи про суто побутові, емоційні, психологічні реакції на пана Юрія, якого віддавна знаю, бував в нього в творчій робітні, знаю його трошки характер, знаю його національні позиції, знаю його критерії духовні і морально-етичні. Пан Юрій себе не позиціонує, що він хоче бути новатором, що він хоче показати себе ультрасучасним, що він хоче виявити якісь несподівані риси своєї індивідуальності. Навпаки, він іде в глибину. І от попередні виставки, які мені теж судилося осмислювати цей смисловий простір його творів, вони Дійсно дещо відрізняється від того, що ми побачимо сьогодні. Тобто сам автор надзвичайно цілеспрямовано працює з собою як професіонал. Я хотів сказати і нагадати нам всім, що пан Юрій дуже відомий, я би сказав, визначний педагог. Він має дійсно своїх відомих дуже художників, які зараз є по всьому світі. Він є і композитор в мистецтві, він є прекрасний рисувальник, він прекрасно виконує, реалізує і навчає пленерного малярства. Але сьогодні ми побачимо його синтетичні образи, ті образи, які йому набуваються роками, десятиліттями вже, які є питомою частиною його емоційного ладу життя, його спостереженням над сучасністю, його прискіпливою увагою над тим поняттям малої батьківщини, про сьогодні про це слушно нагадували мої попередники. І це є дуже важлива обставина, тому що вийти на таку синтезу може людина, яка для себе ставить вищі професійні задачі, яка не спішить, яка намагається глибше проникнути в деталі нашої національної і етнічної традиції, яка дуже уважна до тих атрибутів, які оточували в дитинстві, які зараз для нас є певною знаковою такою системою нашої обрядовості, нашого е, духовного світу, нашого релігійного світу відчування. І тому ця виставка, вона дуже багата на несподіванки. Я не мав змогу побачити всього обсягу, але вже побачивши одну залу і частину цієї зали, я зрозумів, наскільки пан Юрій вибудовує свій міфологічний світ, виходячи з свого світосприймання як такого, яке вже отримано генетично і розвинуто його професійним чуттям. І тому ця виставка, вона позначена дуже глибокими рецепціями життя, рецепціями історії нашої, рецепціями наших драматичних колізій, які є в нашому народі, які зараз в дуже такий несподіваний і дійсно трагічний спосіб зараз пригадуються нам через ці політичні обставини. Але з іншого боку, пан Юрій, на мою думку, однозначно є життєлюбом, тому що так будувати образність і так трактувати ці сюжети народного життя і обирати ті сцени, які дають позицію нашого національного оптимізму, нашого народного буття і такого маніфестація чогось такого сильного, глибокого, справжнього, це притаманність дійсно пану Юрію як мислителю, як інтелектуалу і як громадянину, який позиціонує себе саме в такий спосіб. Це вольова, мужня, цікава, багатогранна людина, яка зараз виховує нові покоління митців, яка дуже багато дає для нашого середовища і у Львові, і в Україні в цілому. Я хочу, пане Юрію, вас привітати із вашим ювілеєм, із вашим натхненням, що ви весь час знаєте, з чим приходити до своїх сучасників своїми творами. Нехай вам щастить.
Дякую дуже, пане Романе.
Я попрошу до слова солінізанта, слово Юрію Лесюку.
По-перше, дякую, панове, що так багато прийшли, ви знайшли час для того, щоб подивитися мою скромну виставку. Поважні люди, студенти, викладачі, колеги, всі, всім дуже дякую. Ну, що можу сказати? Кожна людина десь робить собі якийсь підсумок в житті. В даному випадку я теж роблю якийсь певний підсумок, хоча це певного етапу, так.
Певного етапу.
Але це є маленька частина того, тому що я зрадів, от зроблю виставку, в мене хоч звільняться стелажі в майстерні. Нічого подібного, маленька поличка звільнилася, решта все там. Там, що вам треба розбудовувати музей, бо то нема куди.
Ми над тим думаємо.
Так, ну це жарти, звичайно.
Над тим, що думаємо, це не жарти.
Добре, добре ви сказали, що, що мною керувала ностальгія. Я народився в тій казці прикарпатській, поезія, музика гуцульська, все то запам'ятав з дитинства. І мені зараз, як кажуть, старша людина впадає в дитинство. І я так само, я десь починаю жити тим все більше і більше. І я собі пригадую ті яскраві моменти, ті пісні, ту музику, ту поезію, то все, все, все. І оце моє кредо. Я, можливо, дехто бачить тут просто етнографію, ну, я то все пережив, я то знаю.
Пережив люди.
І тому я над цим працюю. Дуже дякую всім, дякую вам, пане директоре, і, і хлопцям, які робили експозицію, блискавично, прекрасно зробили все швидко, так що я дуже вам вдячний за все. І вам всім дякую.
Я запрошую до огляду.
І прошу.